I did, I have done and I have been doing. Яка ж між ними різниця? Адже всі вони говорять про минулу дію. Давайте розбиратися. I did – це минулий час, past simple, простий минулий час. Дія цього часу відбулася в конкретний час в минулому. Наприклад, I did my homework yesterday. Просто факт. Дія відбулася вчора. Ми це знаємо. I have done my homework yesterday. Тут вже складніше, будьте уважні. Це present perfect. І present perfect вказує на дію, що дія була зроблена, яка була зроблена в минулому, а результат її видно зараз. Тобто I have done my homework означає, що домашнє завдання було зроблене, і результат ви можете побачити. Ось воно. Як щодо I have been doing? Очевидно, що це тривала дія. Це present perfect continuous. І ми можемо сказати I have been doing my homework for 4 hours. Протягом 4 годин я робив своє домашнє завдання. І present perfect continuous – це про дію, яка тривала протягом якогось певного періоду часу, а можливо ще й досі триває. І ми просто про цю дію кажемо. Якщо вам було корисно, підписуйтесь, щоб дізнатися більше про англійську.